Існує чимало стародавніх забобонів, які застерігають від відвідин кладовищ після заходу сонця. Люди вже століттями вважають, що ночами це місце несе особливу небезпеку для живих. Однак що саме криється за цими заборонами? Чому кладовище стає таким небезпечним після темряви? Згідно з езотеричними вченнями, кладовища є особливими зонами, місцями, де межа між двома світами стає особливо тонкою. Вночі, коли настає темрява, духи померлих начебто залишають свої могили і стають більш активними. Вважається, що в цей час потойбічні сили здатні контактувати з живими, впливаючи на їхні емоції та свідомість. Містичні практики також стверджують, що кладовище – це простір, де зберігається енергетичний відбиток людей, що поховані на ньому. Згідно з цією теорією, після заходу сонця активується енергетичний потік, який дозволяє духам спілкуватися з живими. Тому вважається, що вночі на кладовищі можна побачити привидів або відчути присутність тих, хто вже покинув цей світ. В багатьох культурах кладовище вважається священним місцем, а нічка – це час для медитацій та духовних практик. Вважається, що відвідування кладовища вночі порушує це місце спокою і може спричинити негативний вплив на людину. Езотерики часто попереджають, що вночі кладовище є особливо вразливим місцем, де з'являються потужні енергетичні потоки, що можуть вплинути на психіку відвідувачів. А тепер давайте поглянемо на це все з наукової точки зору. Вчені давно звернули увагу на магнітні аномалії, що можуть мати місце в деяких місцях, включаючи кладовища. Такі зміни в магнітному полі здатні викликати у людей відчуття дискомфорту, тривоги або навіть галюцинацій. Порушення в магнітному полі можуть змінювати сприйняття реальності, створюючи у людей відчуття, що вони не одні, а їх хтось спостерігає. Це може пояснити багато випадків, коли людина, перебуваючи на кладовищі вночі, відчуває присутність якихось потойбічних сил. Також важливо враховувати, що людська психіка особливо чутлива до темряви. Нічне перебування на кладовищі підсилює природний страх темряви та невідомості. Людина може почати сприймати звичайні звуки, як от шелест листя, кроки чи навіть вітер, як незвичні явища. Більшість таких вражень – це результат нашого сприйняття. Коли ми знаходимося в невідомому та небезпечному середовищі, мозок починає шукати загрози навіть там, де їх немає.
Також варто звернути увагу, що кладовища зазвичай розташовані в тихих та ізольованих місцях, і саме в таких місцях часто можуть виникати незвичні звуки чи зміни температури. Нічна прохолода, зміна вологості і так далі можуть створювати ефекти, які здаються іншими людьми надприродними, хоча насправді це просто природні феномени. Що варто пам'ятати, якщо ви все ж вирішили відвідати кладовище після заходу сонця, завжди пам'ятайте, що ваше сприйняття може бути спотворене. Залишайтеся спокійними і уважно слухайте навколишнє середовище. Не бігайте від страху, щоб не потрапити в небезпечні ситуації. Не відвідуйте кладовище без потреби. Навіть якщо ви не вірите в містику, не варто порушувати спокій цього місця. Це місце для померлих, і ваш візит може бути розцінений як неповага, що створює негативну енергетику. Якщо ви дійсно пережили містичні явища на кладовищі або будь-якому іншому місці, зверніться до екстрасенсів або психологів, які можуть допомогти вам розібратися в ситуації та надати корисні поради щодо захисту від непотрібних контактів з потойбічними силами. Отже, кладовище вночі – це місце, де містичні і наукові фактори переплітаються. Хоча деякі з забобонів можна пояснити психологічними і фізіологічними факторами, є щось таке, що все-таки змушує нас обережно ставитись до кладовищ вночі. Як би ви не ставилися до містичних переконань, краще проявляти повагу до таких місць і утримуватись від відвідин кладовищ в темний час доби. А як ви вважаєте, це просто наукові пояснення, чи є в цьому місці щось більше, ніж ми можемо зрозуміти? Чи є у вас власні переживання чи досвід, пов'язаний з кладовищами та їх таємничою атмосферою вночі? Напишіть свої думки та враження в коментарях, а також не забудьте підписатися, щоб бути в курсі всіх нових містичних історій.